Переповнена ніжністю та любов'ю у другу неділю травня в усьому світі відзначають День матері. Представники проекту типовий Івано-Франківськ вирішили привітати найдорожчих людей по-особливому. Для цього закупили ось такі оберемки червоних троянд. Їх дарували перехожим матерям. Мати берегиня вона якраз вкладає в голови дітей як патріотизм, любов до України. І нам хочеться їм зробити приємне хоча б в цей день. А кожен чоловік для своєї жінки, для своєї матері, це відповідно сани повинні робити щось приємне кожного дня. Мама є головною людиною в житті кожного, тому шукати приводів для того, аби висловити свою любов до неї не потрібно. Однак, в нинішньому заклопотаному світі досить часто про це забувають. Тож неочікуваний приємний сюрприз від активістів типового Івано-Франківська став для них приємною несподіванкою. Розкішні квіти не можуть залишити байдужою жодну жінку. Дуже приємно. На день мати троянди. це дуже було неочікувано. Дуже приємно що є якась увага, що поважають матерів. Раскажи, мама мені? це дуже таке відчуття. може мене зрозуміти, тільки мама. Потрібно завжди нагадувати, яка мама потрібна, як всі шанують, яке це великий м -м, все рівно для жінки досягнення, мати сім'ю, мати дітей. Увагою потрібно огортати матерів постійно, тому дані акції кажуть активісти типового Івано-Франківська стануть традиційними.